Ага. Фусік. Ось такий прикидон. Без розгрузки буде виглядати так. Класичний батюшка. <laughs> Як це то? Йоу, всім привіт ще раз, ще раз. Дивимося на мене. Дивимося на мене, на мене, на мене дивимося. І дивимося на себе. Я крутий, бачиш? Тому що в мене є ідея. Тому що я живу ідеєю, істиною. Місія в мене є. Для себе стати важливим. І забути про це. Розумієш? А тепер ще раз. На мене. На мене дивимося. Єп. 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 А тепер на себе. Ну. Відчуваєш різницю ідеї? Відчуваєш, що таке, коли в тебе є ідея, істина, іскра, коли ти знаєш, для чого живеш? Розумієш? В чому різниця? Твої задачі — це купити сигарети, випити вина, можливо, щось там, я не знаю, заробити грошей там, якимось чином. А ось це ідея. А що? Я отримав проект Діса на цих. Я не хочу злитися, там все в Дісі сказано. Ну, на цих чувачків. І там ще одного зачепив цього, як його? Оксимірон. А, ні, Паліндром. <laughs> Просто він коли почту, ну, создавав свою почту, Оксимірон вже було зайнято. <laughs> Ну що, чуваки, мені написав Чмоня Гоня, запитав, я наркоман чи провокатор. Я сказав, я нормальний репер, тому я провокатор. My name is Slim Shady. Він почав казати, тебе давно били, ти получав. Я кажу, ти не можеш мене, ну, переграти словесно, і ти починаєш битися. Я кажу, давай приїжджай, вбий мене, відсиди в тюрмі, стань людиною. Коротше, і в итоге він мене заблокував. В наступному пості я покажу вам принтскріни цієї чумової бесіди. Ну, і в нас такі репери. Блядь, чуваки, тоді вам взагалі всім пизда. Я тільки розігнався. Зрозумійте, називаючи мене клоуном, ви робите мені комплімент, тому що ви тупі уйобки, навіть не знаєте, що клоун в цирку – це найвидатніший Артист – це людина, яка в цирку вміє все. Розумієте? Тому fuck off, Ukrainian rap industry. Тут я ODB, а ти повертайся до мамкиної пизди. Так і що ж ти засав клоуна наказати, а? Не можеш клоуна переграти, лох? Іди нахуй, будь спок. Світлом манить, а тебе, як примара та вночі. Струму дочекаюсь я, та піду, куплю собі колбаси велику палку, сухарики і воду. А тебе, моє кохане, ти яскрава, як жіноча врода. Це імпровіз. А Гоня лох, а, чмоня.
Це новий добрий кіберчас, я так чекав, і час настав. Часу немає, лиш для нас існує він, ти нам повір, він нас фарбує кольорами своїх мрій лише за мить. Мандрує в тінь, як в інший вимір. Ти між секундами бував, коли кохав, ти відчував. Прокинься сам і знов відчуй, мене почуй. Я знаю, скучили за ним, він теж, я впевнений тепер. Вінтажний стиль і кіберджаз, життя кіно, а ти актор, так будь собою.
Я насправді всіх люблю, крім сірих долбойобів, які ніякі, а ви чомусь їх слухаєте. Мабуть, тому що вони схожі на вас. Ви теж ніякі. Але я пропоную вам стати. Але ви вибираєте шлях цигарок, алкоголю, непрояви, заздрості, недії. Тому йдіть нахуй. Ну що, одну зробив. Зараз піду. Піду пу.
Всех разъебу во все. Відчуваю себе справжнім креатором, витворювачем. Чувачок один задонатив на огляд однієї команди. Я вже декілька разів подивився. Вже всі стадії прийняття в мене пройшли. Тепер сідаю писати. От така в мене налаштовуюча свічечка. Чик-чик. Так, думаю, вдіти окуляри. Ну, такий в мене почерк. Хто не знає, який в мене почерк. Да, судячи з почерку, можна зрозуміти, наскільки людина. Так, я пишу з помилками, вибачте. Я не встигаю обробляти настільки. Вона залітає просто такими вагонами, що... Але я намагаюсь, повірте. Тому так, роблю огляд. Доброї ночі вам. Просинайтесь, блядь. Я взагалі не сплю. Без наркотиків. Світле життя без наркотиків. Ну, трохи марихуани можна. Ну що, я доробив огляд на цю, не побоюся цього слова, рідну мені команду. Щоб ви розуміли, я перший капітан цієї команди, так. В статусі капітана я зіграв дві гри і був в одній навіть поїздці. Так, але ви навіть не знаєте, про що я кажу. Ніс. Так ось. Одна команда, вони виступали доволі довго, але щоб так мене, ну, давно так не було. Дивіться.
Я просто написав про них тільки що книгу. Ну, ладно, не така товста була ця книжка, але зараз я вам покажу. О. Надіюсь, ви не побачили. Ой. <laughs> Ось. Хочу, щоб ви бачили мій почерк. Ось. Ось тут я вже трішки заїбався писати. Ой, тут якась хрень. Ось. Я надіюсь, знайдеться той дурік, який все це застопає, нашльопає. О, як вам пощастило, що у вас є я. Доброго ранку. Коротше, світло я. Струм дали зранку, довго не було, більше 12 годин. Я знаю, для чого це було, для того, щоб я заспокоївся і був трохи веселіше, ніж тоді, для того, щоб доробити біф. Я його доробив. І як тільки я закінчив робити, ну, кінчати з хлопцями, кінчати на хлопців, то одразу <laughs> від'єднали від напруги і все, і я побіг заливати це в сітку своє, ну, мабуть, найулюбленіше кафе в житті. Я ніколи ще не любив ні один заклад так, як... Ну, все розгортається як повинно. Тому дякую, Альпака. Мені теж тепер подобається Альпака.
Коротше, ось тут такі люди. Включив їм пісеньку, їм сподобалось.
Кайфова пісня, кайфова пісня.
Так.
Хай щастить тобі.
Все буде добре.
Слава Україні!
Да, чим раніше почнете слухати ці пісні, тим раніше закінчиться війна.
Так.
Це правда, вони такі, типу, з душком.
Тебе ж прям хочеться на
Ви знаєте, хто такі джини? Ну, щоб ви розуміли, це, типу, максимальний вид брахману. Це джин. Ну, людина може досягнути тільки такого рівня. Ну, я спробую. Зовні це майже вже вийшло. До речі, всі, в кого проколот Сенктум, чуваки, ну, концерти будуть, вам вхід безкоштовний назавжди. Ну, поки не знімете, поки не заросте. Ось, вимкнули струм в будівлі, прийшов в розетку, сохраню біф і скоро його виклам. Ну, декілька годин. І от я тут з прекрасною, як і повинен бути хіп-хоп виконавець, з вродливою дівчиною записую музику. Так що давайте там, хлопчики. Де ви там всі? Ей! Зараз йду, слухаю біф, 19-хвилинну версію. Ви нічого кращого в хіп-хопі взагалі не чули. Якщо чули, то ви або пиздите, або просто тупі.